З м'ясом працюю, ну, весь час, поки працюю на кухні. На кухні неможливо не працювати з м'ясом. А перший стейк — це був стейк Нью-Йорк, Абердин Ангус, приготовлений на грилі. Дуже тривожний був для мене момент. Чому? Тому що дуже дорогий на той час був стейк, майже як моя заробітна плата. Але зараз вони досить за приємними цінами, до речі. Я люблю, коли є історія страви, та? Коли є історія того продукту, який ти готуєш, коли ти знаєш, що цей продукт є локальний, коли ти знаєш, як цей продукт вирощувався, коли ти знаєш, що в ньому там немає ніяких різних, там, не знаю, пестицидів, гербіцидів і так далі. А, наскільки я знаю, Торнадо М'ясо, воно неподалік нашого міста, є їхня ферма, і там можна прослідкувати весь процес вирощення цього продукту, і ти будеш знати по правді дійсно, чи стейк, чи корівка їла раніше травичку, чи зернові, який є ступінь мармуровості цього м'яса і так далі. Тобто це дуже приємно як для покупця.